Ось тут трапилась масова бійка. Очевидці ділилися відео в мережі, де бачимо, як натовп людей шарпається між собою. В якийсь момент один з чоловіків дістав пістолет та вистрілив у повітря. Все це відбувалося перед входом у готельно-ресторанний комплекс «Моджо». Проте там, кажуть, нічого не бачили та не чули. Нагадаємо, інцидент трапився на вихідних близько опівночі. Як бачимо на відео, вирішувати конфлікт між собою чоловіки взялися перед дверима закладу. Розбиралися гучно та й з пострілами. Проте персонал закладу ствердно запевняє, ніхто нічого не знає. Можемо спостерігати таку собі гарну послідовність. Як і минулі гучні бійки у цьому ж закладі ставили на вуха весь Луцьк, так і ось ця. Проте працівники, як і раніше, нічого не знають та не бачили. Можливо, хоч власник знає, що ж коїться у нього під закладом.
Алло.
Алло, пане Романе, доброго дня.
Добрий день.
Це вас турбують журналісти телеканалу «Аверс». А, прошу?
І не можу говорити.
А о котрій вам буде зручно?
Не знаю. Завтра зранку.
А, добре, скажіть, будь ласка, вам відомо про бійку, яка трапилася декілька днів?
Дякую.
Як розповів один із очевидців, конфлікт нібито розпочали працівники державних силових структур. Чоловіки, ймовірно, були на підпитку та щепилися з іншими відвідувачами закладу, нібито через дівчину. Коли ж на кулаках, як то кажуть, вирішити питання не вдалося, один з присутніх дістав пістолет та зробив постріл вгору. Все це схоже на таку собі дуель, яка скінчилася відкритим кримінальним провадженням.
За фактом події зареєстровано кримінальне провадження у єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Наразі здійснюється досудове розслідування, Д Б Р вживає усіх необхідних заходів для встановлення повного кола осіб, причетних до вчинення правопорушення.
Також розлетілась інформація, що учасником конфлікту був правоохоронець. З власних джерел нам стало відомо, що наразі в управлінні поліції відбувається внутрішнє розслідування стосовно одного з працівників. Чи пов'язано це якось з цим інцидентом, наразі говорити не беремось. Однак за підтвердженням чи спростуванням цієї інформації ми звернулися з офіційним запитом до волинських правоохоронців. Тож більше інформації дізнаємося вже згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.